З проханням переглянути тариф на перевезення у громадському транспорті міста та встановити його на рівні три гривні п'ятдесят копійок перевізники звернулися до Тернопільської міської ради наприкінці травня. Спеціально створена робоча група впродовж двох місяців вивчала це питання.
Було встановлено відеокамери, відеореєстратори в частині маршрутних таксі, тому що це якраз для тариф по маршрутних таксі. Були залучені студенти з наших вузів, які проходили у нас практику. Вони просто перераховували людей, скільки заходить, скільки виходить, скільки пільгових категорій людей.
Робоча група із шістнадцяти чоловік майже два місяці досліджувала пасажиропотік, аби надати рекомендацію виконавчому комітету. Їх рішення – підняття тарифу на проїзд недоцільне.
Ми хотіли подивитися об'єктивно стан справ, чи, якщо взяти за той конкретний період, коли переводилися, перевізник отримує прибуток чи не отримує. Значить, робоча група цю роботу зробила, значить, і висновок її майже одностайний, значить, більшістю голосів, один голос тільки утримався, значить, про те, щоб рекомендувати виконавчому комітету утриматися від підняття тарифу.